Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, українці. Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну вістку, Євангеліє, якою люди можуть спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань. Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішників. Но ми є грішники, заслуговуємо на покарання. Неважливо, чи великий гріх, чи малий гріх. За гріх розплата смерть, це вічна розлука з Богом. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос, Божий Син, взяв на себе і помер. Но в третій день Він воскрес. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог благає через нас. Благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Для того, щоб з Богом примиритися, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Дар Божий — життя вічне. Прийміть цей дар, прийміть Ісуса Христа в своє серце і будете спасені. Покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Моліться за мир в Україні, щоб Бог беріг нашу країну, дарував нам мир. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.